Всім привіт! Перше відео в цьому році про ремонт мотоблока Зубр моє. В чому проблема, відповідно. Хто дивиться мої відео, я вже розповідав, які в нього тут є нюанси, що потрібно зробити. Для тих, хто не дивиться, я ще раз повторюсь. Щеплення, воно трохи поганенько чи вижимає, чи ще щось. Чи диск, я думаю, можливо, чи тут грязно, чи є вироботка на диску, чи рівні погано натягнуті, хоча, в принципі. О. Зараз я хочу це розібрати повністю, подивитися, яке, який стан самої корзини щеплення. Це одна проблема. І друга, що я хочу подивитися, це в мене від ось цього штоку тормозного лупить мастило. Там прокладка є, хтось мені вже писав на рахунок неї. Зніму зараз цю кришку, цю плиту. І туди щось підкладу чи що. Ну, зараз я буду дивитися, що там воно стоїть, щоб воно не текло. Ще є на одне, ну це вже буде пізніше. У мене в насосі приз крайній, тут треба прокладку підкинути тоненьку, ну не знаю, коли це буде. Поки це хочу зробити, бо ці потьоки масла, вони мене якби трохи бісять. А тут, знаєте, таке якесь. Ну, ніде, ніде такого критично немає. В маслі, знаєш, воно там є, як то кажуть. Ну, е, да, хочу покрасити його, ну це вже буде пізніше якось відео. Якось буде відео, це я тільки що його вигнав. Він стояв у мене в гаражі. Вон сліди від колес, видно, що він не на дворі. На дворі тільки тележка ця стоїть, ну, прицеп. Так, зараз я буду брати ключі. Буду брати ключі, знімати. Ну, як я розбираю, показувати не буду, я думаю, хто це буде дивитися, а вже коли зніму плиту, дотягнутий шток, я вже вам покажу, включуся. Так, друзі, от відкрутив. Показую стан. Ось цей шильдик, я вже його протер. Та він, виходить, зараз фокусує. І тут болтик. А, бачите? Ходить. Так буде видно.
Е, я, щоб не розбирати мотоболта по-іначому, щоб не вибивати цього вала, не знімати шестерню, взяв, знайшов в себе в хазяйстві от таку, це з нового оприскувача цього шайба, ну, уплотнительне кольцо. Зараз я її просто надіну туди з цієї сторони, і так воно буде. Побачу, як воно буде ходити. Воно сюди тільки, воно сюди заходить тугенько, воно, о, бачите, воно витягується і. О, зараз ближче. Так не йде, так витягується. Це я сюди його уплотніть візьму, закручу. Це щоб не виймати то болта і не вибивати це все. Поки буде так. Якщо мені не сподобається, ну то вже коли буду розбирати, то вже тоді. Стан шестерень непоганий, мастило. Ну, темно нема такого. Ну, зараз якби показати вам, яке міняв п'ять років назад. Так зачерпнути. Що зачерпну, покажу. Ну, та от на остатках видно, що воно ще жовте, воно не темне. Тому, ну, долю, ну це вже пофрезується, бо тому що частину, я вже говорив, йде фрезу. А поки закручу цей шильдик, ну не шильдик, надіну цю прокладочку, побачимо, як воно буде тут ходити. Зараз я поставлю, покажу, як воно це все буде. І тут воно в мене стоїть, бачите, от солідольчиком чуть промазав, ледь відкрутив, то так позакручувалося. Що буду ставити, там вже включусь вам. Покажу, як воно що. Показую. Вироботка є. Ну, в принципі, не критична така. Це дванадцятий рік пішов мотоблокові. Ця, це вже було замінено раз. Це вже було раз замінено, ну воно зараз ще почиститься і це, це щеплення вже було замінено.
О. Потім е, просто так не знімете, треба було з, з, без колеса, поки не знімете колесо. Вон воно. Ще й болти так позакипали, що. <clears throat> Бо я не пам'ятаю, коли останній раз їх е, це. Потім зараз покажу, що я тут придумав. Ех, от надів я цю пружинку і знайшов під нею таку шайбочку. О. Та стане така шайбочка, вона та вісить зараз. О. Тако прижме. І стане ця, і воно все одно, о, дивіться, якраз попав. Прижимає. Не знаю, там видно, вам не видно. Як там лучше показати. О. Бачите, воно якраз прижимає цю. І вона не так, бо навіть якщо буде ходити, о, то не так буде масло йти. Все одно воно прижимати буде ця шайбочка. Це я так поставлю. Ну, я зараз мені незручно одною знімати, другою показувати. То так я придумав. Ну, можливо, не на сто процентів варіант, але все одно вже воно так бігти не буде, що. Бачите, от таких потьоків сильно не буде. На рахунок цього знімав коробку, то посадив, от бачите, я сижу на... Це он, солідол. Трошки намастив, тако зажав. Ну, хорошо тримає. Ну, хорошо тримає. Ну таке, що ще? Що ще тут таке цікаво вам розказати? А, зняв щеплення. Зараз покажу, розкажу. От, розібрав щеплення, думав ревізію зробити, подивитися, що тут та як. Тут, виходить, верхнє. Заодно провіряв все, що болти тут, шість болтів. Пробую почіпник, почіпник хороший, легенько, не люфта, нічого нема. От, показую. О. Так, так воно виглядає. Далі корзина. Сама корзина. От низом цим вниз. До закльопок ще далеко. Стан її ви бачите самі. І тут я вже повибили почіпника. Тут, виходить, є вироботка на... через почіпник, що він виляв на одній стороні. Раз, два, о, ці два, три даже. А три, ну, невеличка вироботка. Зараз я покажу. Фокусуйся, це темно. Ну, тут, де я показував. Не хоче, бачите, фокусуватися, показати. О, тут лучше видно. О. Бачите? Це через почіпник.
Це через оцей почіпник він лоп. Тут стоїть, от він стоїть. От тако закритий. Китайський. Е, пробуємо, а він підклинює. Він такий, як то яйцем іде. Не знаю вам. От з цієї сторони, бачите, от. Це ми не били, це він з цієї сторони. Ми вибивали болта з тієї сторони і били оцю, типа зацепили. А отут він йде якби яйцем. От з цієї сторони, о. От, бачите, дивіться. Бачите, що воно не рівне, а як то це. І воно підклинює. Він в цю сторону, ні, в цю він хорошо крутився, тако легенько пальчиком, а в другу він підклинював. О, диви, о, бачите? Підклинює. Крутиться. Ну, я думаю, по самому почіпнику видно. О, підклинює, о. Вибили його. Тут він стоїть таке штопорне колечко. Штопорне колечко я вже придбав собі такі пасатіжі, пласкогубці, щипці для зняття стопорних кілець. О, це, думаю, поїхати купити і зібрати разом. А з цим поки ставлю, походить, а там побачу. Бо там вже, мабуть, прийдеться той вала, якщо з цим міняти, то і вала міняти, то поки ще ставлю, а там буду знати, що вала, корзину щеплення, що нам треба буде поміняти. Там теж вироботка є. Там менше, але тут, бачите, більше. Ну, поки ставлю, я думаю, походить. Ще рік-два точно походить. А там буде видно. Да, вибивав. З тієї сторони взяв болта з такого старого з шайбочку і просто бив, бив наставочку, вон, наставочка, і вибивав. О, цього підшипника я куплю. О. О, дивіться. Видно, що він приклеює його. Ось так. Куплю та вже разом зберу. Те складу, те складу. Ще буду збирати, то я ще вам включусь, покажу. От, друзі, поїхав в місто, купив новий диск. Все-таки вирішив цього не ставити, бо я попробував, він ходить шат. О. О, бачите? Як вибито, він ходить. Я боюсь, що він мені розіб'є саму цю втулку ще хуже. Купив новий, він до всіх одинаковий. О, двісті гривень. двісті гривень коштує він. Потім купив почіпник, сюди йде, показую.
шість два нуль шість зет від фірми Їнас. Він такий, от що в мене трапилось, бачите, розетка сама лопла. Вибивав, я показував її отаким, тому рекомендую всім. Болт цим, воно легенько виходить. Кінекс купив. От шість нуль шість, але це порвал, порвалося частина. Кінекс. Упаковочка його. Е, запресував. Е, да, дивіться, коли будете пресувати його, почіпнік на почіпнік. Ставите і забиваєте, тільки не, не добивай до кінця, щоб цього, щоб цього не садити. Тут стоїть от штопорне, штопорне таке колечко в пазіках. Воно знімається таким плоскогубцем і далі почіпник. І легенько забивав ток-ток-ток, легенько. Воно навіть, ну, я щоб почіпнику не бити, то я тако ставив і бив. І щоб на лапках не бити, я ставив дві доски п'ятдесятки. І між досками, ну, на, на колодці високі, і просто бив. Просто легенько ток-ток-ток, на лапки не бийте, краще на лапки, побережіть їх. Ось так буду ставити, там же що там буде цікаво, то покажу, ще раз покажу. шість два нуль на шість. Нове щеплення, бо це. І вибиваєте болтом з такою гайкою, забиваєте почіпник. Воно легенько йде, воно не сильно. І не на лапках, саме головне, дві доски чи дві рейки сюди підложили і б'єте. Ну, показувати я не буду, бо ну, ну що дві доски п'ятдесятки тако підложили. Тільки головне, щоб лапки не стояли, а саме от впиралося. Ну, от круг по бокам. Все. Більш нічого такого немає. От, буде заключна частина відео. Поставив вже. От, приварив шату. Чуть-чуть, чуть-чуть, ледь-ледь. Таке, як має бути, щоб не розбивати повністю вала. Там є вироботка, я показував, то купив нову. В принципі, ідеально. А, як надіти, саме головне. Як надіти, щоб попасти, виставити по центру. Знімаєте цю муфту повністю. Ну, це знімаєте, надіваєте і виставляєте, закручуєте вже на цьому самому цьому. По-другому ви ніяк центр не вгадаєте. Просто далі, коли вже закрутили, зняли, поставили те і поставили, і все воно буде. По-другому, по-іншому ніяк. Потім Поставив я одну туди шайбочку. О. Одну шайбочку, ну мені, мені здалося мало, я підкинув ще одну, і дивіться. О. Ну, не виймається, бачите? О. Менший шат. Може, хоч так буде менше мастила текти. Дві від цього, дві, дві пружинки, мов кої одна груба. Це такий ремонт, як вам сказати, ну, може не сильно надійний, але все одно текти буде менше. Ну, а, Кінекс. Кінекс почіпник шістдесят нуль шість, сто десять гривень. Ціна, забув сказати. Корзина двісті. Корзина двісті гривень. Ось так. Ну, на цьому все. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео. Можливо, щось не сказав, то досніму. Поменше, щоб ваша техніка ламалась. Всім гарного дня.